Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. У нас сьогодні ранковий переполох. Треба все встигнути, бо їдемо сьогодні на хрестини, хрестить нашу маленьку банду. То ще Олежик спить. Треба зараз загрузити машину, тортики поставити, Олежику з собою їсти взяти, передівачку, трошки підготовитися. Щось вчора забулася в машині прибрати, то зараз бистренько прибираю. Нам вже десь через півгодинки треба буде виїжджати. Ще може нічого не готове. Ось таких балабеників бабуська напекла. Каштанчики чи трюфельки, як вони там називаються, не знаю правильно. І ще два тортика. Вже все в машину погрузила, начебто коляску Олежику. Кавуни там брат заказав, перець теж якась сусідка замовила. Олешкина одежка. Цілий рюкзачок передівачки. Банка з сумішу. І стаканчик, в якому збиваємо пептамен. Бо зараз ще візьму банку супу. А суміш у нас для підстраховки, бо не знаю, чи доїде, чи не доїде той суп, щоб він не скис. Памперси на подаруночок. То я ця шістерочка, то як Олежику брала, таку взяла дівчатам. Це по роботі братові цвяхи завести. Там солома в машині, бо кавуни возили. Мабуть, ще завтра по кавуни будемо їхати. Та й таке. Буду ще заносити тортики, покажу вам. А зараз я бистренько йду передягатися, будити Олежика та будемо їхати. Ось такі два тортика у нас вийшло. Це ми прикрашаємо сирний чи сирний Наполеон, щось таке. Тісто в самому коржі сир, а крем сметана з цукром. Надіюсь, що буде смачний. Зверху залито шоколадом. Казала бабуся вчора прикрасити його, а я казала, що ці фігурки можуть потекти, бо це цукрові. А сьогодні вони шоколад захолов і вони не хочуть триматися. І ось такий трюфельний, смачненький.
Ми вже вдома. Приїхали з хрестин. Ми вже через цього чувачка в 4 годинки були вже вдома. У нього сьогодні знову була затримка сечі, то ми довго не сиділи. Ми поїхали до хати, щоб його вколоти, бо ще з ночі, мабуть, з 1 10 чи 11 вечора він ще не пісяв. І вже 3 годинки було дня, він також нічого в нього не вийшло. Хоч він не плакав, нічого. То ми вирішили їхати до хати, щоб, ну, якщо то або вколоти вдома, або я думала, що поки доїдемо додому, у нас там є один участок дороги, що там сильно гопає тако, ну і перетрясе його, може все вийде без уколу. Поки я їхала до хати, то я Олежику дала, мабуть, шприца два ще води, ну, 120 мг. І до хати приїхала, ще дала йому 60 мг води, то це майже 200 мг випив. Вже наготовили уколи, набрали в шприц, і він сам попісяв. Я думаю, чому так вийшло, бо він остався з бабусею. З бабусею завжди вдома залишається, якщо кудись я їду. А це раз він був не в себе вдома, не в себе в хаті, залишився з бабусею, бо мама каже, що він дуже почав плакати, коли я поїхала із малечою в церкву на хрестини, щоб похрестити їх. І вона його не могла ніяк заспокоїти. Десь хвилин за 5-10 до мого приїзду з церкви він тільки заспокоївся. Можливо, він перенервувався і стався, ну, як воно, виходить, спазмується, і, виходить, він не може попісяти, я так думаю. Хто його зна. Це Олежик, і в нього, як казав наш невролог, каже, в нього все йде від голови. Вся та спастика, не спастика, всі проблеми в нього в голові. А зараз потрібно буде перенести солому. Це загрузив брат у себе, їм дали на паї, отримали солому в тюках. Зараз ми перенесемо в стару хату. Там трохи соломи пособираю в мішки. Це вигрузимо, бо на завтра потрібна машина, бо їдемо знов за кавунами. Не знаю, чи буду їхати з братом, чи сама, там побачимо. Завтра опять зарані вставати. Так що быстренько зараз вигружу солому, вичистимо свиней і хочу лягти трішки раніше спати. Зараз солому згребу. Це тут знизу підгрібаю. Оцю, що початі тюки, заберемо і сюди занесемо солому з машини. А це за цими дверима у нас курі вдень знаходяться. І там ото вихід на вулицю у них.
У нас ще залишилося 4 курки і один півень. Це старі. Яєць вже давно немає. Ми, мабуть, вже й не чекаємо, бо вже тим курям, мабуть, років 3-4, якщо не більше. Можливо, ось на днях їх порубаємо, мама буде вихідна. І кинемо, мабуть, тушонку, бо вони старенькі. А так буде до якоїсь каші, до якоїсь картошки буде що їсти на вечерю, там на обід. Погодувала Олежика, тепер можна і попрацювати. Півдня віддихала, а на вечір працюємо. Думала завтра вже перенести солому, але вирішила, що лучше перенесу сьогодні, а завтра зможу трошки відпочити.
Перенесла я вже всю солому. Мама допомогла там занести трішки тюків. А потім пішла рвати бур'ян свиням. Я вже тоді доносила все в хату. Зараз піду ще сполоснуся, бо вся в соломі і в голові, і скрізь та солома. І треба піти ще поставити Олежику на завтра зварити якусь кашку. Кашку або супчик побачу, що там по часу, що там встигну. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.